Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Як ви опинилися в спецпідрозділі в Омезі?
О, ціла група таких відважних хлопаків. Тобто наша задача дойти до першої лінії непомітними. Вони просто ще не знали, хто такі сили оборони. На автомобілі вискочать та з кулемета насиплять по посадці. Ось такий характер дій підрозділів спеціального призначення. І такий вислів: «Бійся там, де стоїш». Мій позивний Каспер, я командир групи спеціального призначення 5-го окремого загону спеціального призначення «Омега» Центру спеціального призначення. Зараз ми перебуваємо на Покровському напрямку. Тут ми вже деякий час є проблеми, скажімо, величезні проблеми на Покровському напрямку. Тому сказати, що ворог, він нам ускладнює дуже роботу. Я не можу сказати, що прям все так, як викладається в ЗМІ, але в чому там є правда. Ворог загалом зараз дуже сильно намагається під туман йти малими групами, пересувається. Наші хлопці щось по перехватах, щось так бачать, і туман дуже ускладнює видимість, тому намагаємось робити все, що можливе.
Тобто вони йдуть там по двоє, по четверо людей, так? А що це за така тактика?
Так.
Що вона їм дає? Так легше заходити, чи менше їх бачать? Чим воно ускладнює така їхня тактика роботу нашим військовим?
Ну, ось дивіться, є посадка. Там десь є наші сили. Де наші сили знаходяться, для них їм це невідомо. Вони відправляють двох своїх, тих, кого не шкода, вперед, йдіть. Вони йдуть, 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 доходять до якоїсь точки, кажуть, ми прийшли. Ага, зрозуміло, там вони прийшли, на шляху, як вони йшли, нікого немає. Вони відправляють туди банду, там 4 чоловіки, там іще стількось. Там збираються, вони накоплюються і на наступний день роблять так само. Тобто два добрих вояка йдуть, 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 поки не натраплять на якийсь супротив там, або наших позицій, або їх не засічуть БПЛА і не почнуть вражати. І так вони потихеньку, потихеньку просуваються, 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 прощупують, прощупують наш напрямок і ну, як вам сказати, як таргани. Просто з усіх сторін. Тобто таких груп може бути на напрямку 5-6 груп. Тобто ми з вами говоримо про невеличкий такий проміжок, і вони там 5-6 груп. Закінчилась одна група, за нею буквально 2-3 дні буде ще одна група. І отак от йде, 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 отак от вони просуваються, просуваються, просуваються. Ну і, на жаль, вдається на деяких ділянках.
Як ми працюємо над їхньою ліквідацією і які є перепони в цьому? Якщо вони заходять такими маленькими групами, це ж, напевно, їх легше ліквідувати, ніж коли йде якась велика група, та цих росіян.
Ну, тут не скажу, коли їх велика група, і вони стоять разом в посадці, і туди щось прилетить, то один з них як мінімум 300. А що таке 300? 300 – це евак, 300 – це дизморал, тому це якісь певні дії. А коли їх там два, вони там під кущами сховалися і спробуй їх знайди. Тому, ну, така тактика. Тут треба розуміти, що такій тактиці повинен відповідати особовий склад. Тобто, якщо в мене було би ну, тих, кого не шкода, і їх було дуже багато, то чому б так не воювати? Дуже, дуже складно з цією тактикою боротися, особливо коли людей не вистачає.
Як давно вони почали працювати такою тактикою? Ви кажете, що ви вже давно на Покровському напрямку, а як давно от вони почали її застосовувати?
Я вам скажу, що ця тактика, вона відносно стара. Якщо ми вдамося до подій, які були в Бахмуті, то ми бачимо, ну, плюс-мінус ту саму тактику. Виключно, ну, що ми приберемо дрони з неї, от, а так от два якихось там зеки йдуть, за ними йдуть вагнера, спеці, ряжені, екіпіровані. Ті два дійшли, уперлися в нашу позицію, там стрілковий бій зав'язався, ага, туди просто так не підемо, туди летить артилерія вся, яка в них є, а потім знову намагаються так от просуватися далі, далі, далі. Просто вона не стоїть на місці, вона розвивається, вона дорабатується, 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 і ось вийшла на те, що вже їхні бригади отак от воюють.
Що робите ви як штурмовий підрозділ? Які ваші нині завдання?
Це якісь спецоперації, розвідувальні операції. Чим ви там займаєтеся? Трошки детальніше.
Ну, ось дивіться, за кожним дроном стоїть людина. Доки туди не зайде військовослужбовчик наш, то ця територія не може вважатися нашою. Ну, в плані того, що ми її контролюємо. Доки там не стане якийсь кремезний хлопак і не буде тримати там оборону. Ми зараз займаємося спеціальними операціями по блокуванню противника. Там навесні ми там проводили там свої деякі штурмові завдання, ось, і змогли заблокувати противника на одній ділянці, там близько 70 військовослужбовців Російської Федерації. Що маю на увазі заблокувати?
Мгм.
Ми
Заблокувати.
зайшли на ту ділянку, називаємо посадки, і завели туди підрозділи Сил оборони України, які змогли утримувати їх там до повної зачистки. Я маю на увазі, що ось такий характер дій підрозділів спеціального призначення. Що ми спеці, це не значить, що ми зараз ми війну виграємо, зараз ми до Покровська дійдемо, Покровськ зачищимо, зараз все буде. Так не працює. Ми можемо і вміємо виконувати деякі спеціалізовані завдання, які не, як це правильно сказати, не те, що не дають піхоті, а піхота не заточена під це.
А які це завдання? От і що це за такі спеціальні завдання? Що ця спецура робить на фронті? Піхота десь воно так для пересічної людини, яка там далека від війни, та від, ну, внутріка війни, десь там розуміє, що стоїть за піхотою, а що стоїть за спецами? От що ви робите такого, що не дано піхоті?
Ну, дивіться, спецназ – це перше планування, обов'язкове планування. Планування завдання, планування груп. Умовно кажучи, там росіяни відправляють сліпу людей, то спецназ сліпу людей не відправляє. Тобто в мене буде, наприклад, буде рухатися група не з двох військовослужбовців, які не зможуть один одному допомогти навіть у разі, якщо хтось один отримає поранення, а тоді буде висуватися група там з чотирьох військовослужбовців, які будуть екіпіровані безпосередньо для штурму, а не для утримання позиції. Тобто наша задача дойти до першої лінії непомітними.
зайняти першу лінію або зайти за першу лінію, пройтись трішки далі, налагодити ось цей шлях, щоб там відбувалася логістика для підрозділів Сил оборони і завести туди безпосередньо самі сили оборони.
А ви можете розказати про якесь своє таке найцікавіше завдання, найскладніше, яке здавалося нереалістично в виконанні, та яке вам доводилося за час від повномасштабного вторгнення виконувати?
Звичайно, дуже багато цікавих завдань, просто якщо ми там візьмемо там 22-й рік, то коли ми хваталися за все, що тільки можна, хлопці брали джавелін, який в руках жодного разу не тримали і вчилися буквально на колінці в нього стріляти. А в 23-му році вони танкові штурми зупиняли на Авдіївці. Дуже багато різних задач, штурмових задач, завдань. Вони всі мінялися. Прям сказати, що якесь було, яке було саме страшне, та всі задачі страшні. Всі, на всіх завданнях особисто мені страшно, і я знаю, що моїм хлопцям теж страшно виконувати такі штурмові завдання. Це не соромно цього визнати. Тут питання в тому, як ти з цим борешся і що ти ставиш за мету. Якщо ти боїшся і тікаєш, то це одне питання. А коли ти боїшся, робиш і робиш це з повною віддачею, і в тебе все виходить, то ти кращий.
А як ви боретеся з цим?
А я сам досі не знаю. Ну, якось воно виходить. Ну, тут, розумієте, що в мене ціла група таких відважних хлопаків, з якими якось так і соромно боятися, з якими якось так і не виказуєш цього. Дивишся на них, вони роблять, то чому я, командир, не можу робити? На одному із завданнях ми опинилися в оточенні, і це перший раз, коли... Ні, це неправильно сказав, не перший раз, це той раз, коли ми стикнулися з російською спецурою, яка проводила двосторонній штурм. І я з таким стикнувся вперше, я таке перший раз побачив. І ось там, так, мені здавалося, що ніхто з нас не повернеться, та вони самі, мабуть, не розуміли, з якими левами вони стикнулися. Хлопці показали себе на вищому рівні, і ми з того штурму вийшли ще й переможцями. Був певна ділянка фронту, в якій були свої там прогалини, Скажімо так, ділянка, яку противник не контролював. І наша розвідка показала, що там є маленьке віконце, через яке ми можемо просочуватися. І ми зайняли певну ділянку фронту, скажімо так, ми її просто пройшли. Самі для себе навіть не зрозуміли, наскільки легко ми це зробили. І вийшли на дорогу, яку нам поставили завдання блокувати. І як виявилося, що це була траса, по якій відбувалося логістичне з'єднання противника. І сподіваючись, що там одна-дві машини пройде, а там поїхала ціла колона. І, скажімо так, так вийшло, що противник почав штурмові дії і з однієї, і з другої, і з іншої сторони. І нас, умовно кажучи, в одній посадці просто так от відрізали від усього іншого світу, що якщо тікати, то тільки по полю. І там я зрозумів, що зараз може все закінчитися не так добре, як завжди закінчувалося. Але вони просто ще не знали, хто такі сили оборони. Що у нас є і хлопаки, які на автомобілі вискочать та з кулемета насиплять по посадці. От. А потім, коли я питав у оператора, а звідки ти знав, де ми, а де противник? Він каже, я й не знав. І тут я і побілів, скажімо так.
Як виглядає?
Ну, це
Як виглядає російська спецура?
не дуже відрізняється від звичайної піхоти, просто що тут стоїть казати, що за морально-діловими якостями набагато вища. Тобто у мене була радіостанція одного з них, і я прослуховував, що вони там між собою кажуть, і ну, було цікаво, коли група, яка нас штурмувала, отримала одного 200-го, одного 300-го і одного безвісті зниклого, і такі, ну, продовжимо штурм. Тобто навіть не на утримання, тобто йшли до кінця, до свого кінця.
Як ви опинилися в спецпідрозділі в Омезі?
О, це було ще давно, коли я зв'язав свою долю з армією. Ну, по-перше, я військовий ще з тих часів, коли Україна мала кордони 91-го року. Я закінчив військовий ліцей, військову академію, потрапив до однієї з військових частин міста Дніпро. Там проходив службу з 14 по 20 рік і Якось я почув про Омегу. Ну, як я про неї майже завжди знав, і постійно там, та ну, це не для мене, та який я там такий худенький, слабенький хлопчина. А одного разу чомусь я в себе повірив. Чому, і сам не знаю. І спробував. У мене вийшло. Так я потрапив до спецназу.
Скажіть, чи ви не пожаліли, що пішли в спецназ, чи не пожаліли, що колись обрали військову службу? І, ну, враховуючи, куди вона вас сьогодні завела. Ви ж, напевно, коли вступали в цей військовий ліцей, не думали, що вам доведеться зараз сидіти в Покровську і ліквідовувати сусідів тут наших?
Я вам так скажу, <laughs> що це був Донецький військовий ліцей, і вступав я в нього у 2008 році. Тоді взагалі не могло бути розмови, що щось подібне буде відбуватися. Тоді в Донецьку майорили українські прапори та виспівали гімн кожного понеділка. А тому ні, такого точно не було. І ті, хто йшов в армію, ну, вони йшли явно не за гроші, явно не тому, що це прям необхідність. Вони йшли за покликом долі. У 2014 році я приймав участь у обороні Маріуполя, а в 2015 році почалася Широкінська операція, і на самій Широкінській операції я не приймав участі, а ось обороні в Широкіно я приймав участь. Та сама гаряча фаза, коли в Широкіно були там снайперські дуелі, коли артилерія вирішувала все.
От ви пройшли війну від А до Я, можна сказати, та? І як вона змінилася? Якою був тоді початок, та? В 2014 році, як починався 22-й рік? У вас була пауза, наскільки я знаю, та?
Ви якось там не воювали якось там.
Ну, давайте так, і в війні була пауза. Для справедливості скажемо, що коли ми говоримо про те, що там я закінчив воювати в 15-му році, в кінці 15-го року нас тоді вибили, і війна переходила в такий більш сталий стан свій, то тодішня війна, вона була трошки іншою.
Угу.
Ну, як трошки, взагалі іншою. Про технології і взагалі, якби мова така не йшла, сказати, що Я вийду до позиції, навіть не зможу вийти до позиції, тому що дрони не дадуть. Ну, у мене такої думки взагалі не було. Коли бачили над собою дрон в 2014 році, це було щось таке, звідки він взявся і хто це такий заможний хлопак з тієї сторони, в якого є дрон. І в нього летіло все просто. Його збивали якомога швидше, тому що він коригує артилерію. Тому...
Як ви бачите, от на вашу думку, на якій стадії нині війна і який подальший розвиток буде? Що нас чекає в найближчому майбутньому?
А тут все залежить від нас. Якщо ми й далі будемо на це все дивитися і вважати, що нас нікого це не торкнеться, це я кажу про мирну сторону України, то так воно і далі буде. Так далі місто за містом буде руйнуватися. Якщо ми візьмемо, скажімо так, і хоча б будемо намагатися щось зробити довкола себе, то все у нас вийде.
Ну, що ви маєте на увазі, щоб більше людей йшло воювати? Чи змінить більша кількість, так, чоловіків, які зараз підуть воювати, ситуацію на фронті, більша кількість донатів? Я не знаю, ну, що конкретно ви маєте на увазі, щоб мирна сторона, цей тил має зрозуміти?
Ну, слухайте, звичайно, так. Я кажу про те, що чолов'яга, який зараз вдома, який спокійно відпочиває, ну, він повинен зрозуміти, що щось треба робити, що йому необхідно, йому до цього було 3 роки, майже 4 роки, та опанувати якусь справу, щоб прийти в ряди Сил оборони України. Ті, хто не можуть, ну, вони можуть, звичайно, як ви кажете, донатити, допомагати війську, захищати нашу країну. Є такий вислів: «Бійся там, де стоїш». Ну, я намагаюся йому слідувати і всіх закликаю.
Слухаємо приходи, прильоти.
Наші журналісти там, на війні.
Самісінький нуль.
Щоб ми тут, в тилу, побачили всі злочини росіян проти українців.
Сюди прилітає дуже багато кабів.
Задонать журналістам п'ятого на фронтові відрядження і допоможи фільмувати історію цієї війни для міжнародних судів та історію України для майбутніх поколінь.